Пішов, взяв собі готове. Я вообще мак не варила. Мені ще треба ці проблеми з поліцією. Оці обрізки ніхто ніколи не викидає. Це нормально, це правильно, це не можна таке викидати. Ти робиш отак. І думаєш, боже, зараз напечу блінчиків, потім сяду красиво поїм. Ти поки мучиш, наївся, встаєш, воно вже красиво, а ти вже не хочеш. Конвертики, значить, нормальні, ті, що Руслан вміє. Отако, пишете письмо з любов'ю, трошки не вилазьте за е, поля, потім отак, потім отак і отак. І вони скажуть, оце Іра ти робила, а ото Руслан. Млинці з клубнікою. Берете млинці, кладете клубніку, завертаєте. Ще є млинці з абрикосом. Це, ну, е, дуже рідкий.
Поняла мою фішку.
Берете млинці, кладете абрикос, завертаєте. А ти квас приніс? Чого ти ходиш на цю роботу, Руслан? Я просто понять не можу. Ти знаєш, що я з Кулдіма дуже люблю квас.
Я зараз мені ставить свої млинці.
Привіт, батьки!
Ну що?
Це я сама готувала. Дивіться, яке вкусне. Їжте, пожалуйста. Ой, яке вкусне! Боже, доця, яка ти молодець, таке вкусне приготувала. Муа-муа-муа-муа. Правда, не буде квасу, бо Руслан не взяв.